Вітаю! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог, цілитель і хочу поділитися саме своїм досвідом, своїми роздумами про те, чому я спалив свої карти Таро, хоча вони саме, саме вони були моїм першим кроком у світ езотерики. Чому саме були вони першими? Тому що це було дуже доступно, придбав карти, можна подивитися онлайн уроки, які є відкриті. Але добре, що я вчасно зупинився, бо я міг дуже дорого за це заплатити. Для багатьох Таро – це інструмент, який допомагає знайти відповіді, зрозуміти себе чи ситуації, але в моєму випадку вони стали тим, що, як я відчув, вони почали мене сильно обмежувати. Коли я перше взяв до рук карти Таро Уейта, це був такий момент відкриття нового світу. Вони здавалися мені таким джерелом глибокої мудрості, здатними дати відповіді на всі будь-які питання. І саме, знову нагадаю, і саме з них почався мій шлях до езотерики. Це під час, якщо не помиляюсь, коли був ковід. Карти дійсно давали підказки, дійсно спрямовували, відкривали нові розуміння, але часом я помітив, що щось іде не так. Наперед я хочу сказати, я зовсім не проти Таро, і я не хочу, щоб мої слова звучали як критика цього інструменту. Але я зрозумів одну таку важливу річ: карти можуть затягнути людину настільки, що вона перестає чути себе. Адже ми всі маємо інтуїцію, той, це той внутрішній голос, який завжди підказує правильний шлях. Але коли людина постійно звертається до карт за відповіддю на кожне питання, на кожну дію, як робити, не робити, вона починає ігнорувати цей внутрішній голос. І карти стають єдиним джерелом істини, і людина втрачає здатність чути себе. Замість того, щоб працювати над собою, довіряти своїм почуттям, відчуттям, інтуїції, приймати рішення самостійно, людина може почати бігати до карт за кожною підказкою. Оце вже створює залежність і відчуття, що без цього інструменту ти не здатний навіть дихати, не то що рухатися вперед. І цікаво, що на яскравому прикладі от я відчув, як іноді карти можуть вказувати не туди, куди насправді потрібно тобі. Коли я вирішив навчатися на регресії, ну, відповідно, я ж запитав карти, чи потрібно мені йти. І карти сказали, що цього варто робити, ні-ні-ні. І вони показували, що це неправильний шлях.
Я залишив цю ідею, і я вирішив довіритись собі, тому що моя душа сказала, тобі треба йти, спробуй, це тобі підходить, це тобі треба. І я добре, що послухав своєму внутрішньому голосу, і я пішов на цей важливий крок. І який результат? Це стало одним із найкращих рішень в моєму житті піти на навчання по регресії. Я відкрив для себе новий світ, глибокий інструмент, який допоміг і до сих пір мені допомагає мені рости, змінюватися не лише своє життя, а й допомагати іншим людям. Який ж мій висновок? Таро – це інструмент, але він може, не може замінити. Який мій висновок? Таро – це інструмент, але він не може замінити вашу інтуїцію, ваш, ваш навігатор, ваш компас внутрішній, вашу роботу над собою, ваше прагнення до істини. Момент, коли я вирішив спалити свої карти, це був для мене таким символічним, це був акт звільнення, звільнення від цього егрегора. Якщо ви працюєте з картами, не забувайте, що вони лише підказують, але вони не вирішують за вас. Довіряйте собі, розвивайте свою внутрішню силу, слухайте свій голос, адже всі відповіді, насправді, вони знаходяться всередині нас. Інколи відповіді бувають болючими, а інколи не болючі. Головне признатися собі, що так. Це моя відповідь. Дякую за увагу. З вами був Арсен і до нових зустрічей.